У нас в коментарях питають, скільки часу треба тримати протруєну пшеницю до посіву?
Ну, дивись, протруєна пшениця до посіву в тебе може бути зроблена за 90 днів. Тобто тут, відповідно, дивлячись, які в тебе умови, відповідно, якщо ти плануєш сіяти там 200-500 гектарів, то зрозуміло, що ти це не зможеш зробити дуже швидко. Ти працюєш зарані, коли в тебе є час, у працівників немає роботи в полі. Відповідно, в тебе є 90 днів, за які ти можеш, ну, протравити пшеницю, вона може лежати вже готовою, чекати свого часу до посіву. В більшості фермера, вони протруюють за 3-4 дні до висіву.
А які саме треба умови, щоб зберігати пшеницю протруєну?
Однозначно, після протравлення вона повинна добре висохнути і зберігатися в сухих і теплих умовах. Ну, образно, нормальний склад, де не біжить, де нормальна постійна температура, тобто геть без питань.